Гра наступна розпочалася. Матч дивізіону Голд між колективами Дизайн Фасад і Салютем. Гол. Уже на першій хвилині рахунок відкрито в цьому матчі. Салютем проводить швидке взяття воріт Кирила Черепахіна. 1-0 вже на першій хвилині. Харків'яни виходять у лідери у матчі з дизайнерами. Сьомий Станіслав Жеріков, 30-й Павло Зайцев, 5-й Олексій Проскурін, 44-й Микита Семенов, 8-й капітан команди Вік. Хочемо привітати Станіслава Жерікова із днем народження. М'яч відібрав зараз Євгеній Роска. І випад від колективу Дизайн Фасад. Кирило Маркітан. Простріл. Перехоплений Жеріковим. Ось вона контратака. Проскурін. Федосюк. Гол. 2-0. Віктор Федосюк забиває. Який уж, по-моєму, 32-й гол у дивізіоні Голд. Віктор Федосюк щойно провів свій 32-й гол. 5 матчів, які провела команда Олександра Поліщука в дивізіоні. Резюмуємо, що дизайн йде на дуже-дуже переконливій серії. Салютем, і зараз проміжний рахунок 0-2 не на користь Дизайн Фасад. Знаю, що і Євгеній Роска, і Сергій Кукіль дуже хотіли випробувати себе у складі дизайну та Маркітан. Свисток. Косяков торкається м'яча, б'є низом. Маркітан в стінку влучає ще. Пробує Косяков. Маркітан, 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 Маркітан. Хороше зміщення. Пробив, зреагував голкіпер. А за підсумком цієї атаки дизайн може розраховувати на кутовий. Через Євгенія Роску розіграш, той прострілює Микола Шисюк, немає від нього завершення. Жеріков покотив, Федосюк відгукнувся. Федосюк на лінії штрафної на куті даруйте. У ноги супернику віддає. Видивлявся, видивлявся Євгеній, але все ж не виконав, перебуваючи під тиском. Гол. Проскурін 3-0.
Повертається, повертається. Салютем. І сьогодні постає знову таким. Залишав один туру Салютема. Хоча й поразка, так? Теж є у пасиві колективу Салютема, але зараз дизайн. Зараз дизайн. Відповідає своїм голом. Це перший гол для команди Олександра Поліщука в цьому матчі. Косяков забиває на 9-й хвилині. Він дуже хоче цим голом показати, що, будь ласка, не списуйте нас із рахунків. Позначки у 100 асистів, у 100 гольових передач. Це дуже значна цифра. Біля м'яча Маркітан. Свисток. Гол. Маркітан, рахунок стає 2-3 на табло. Наразі такий уже проміжний рахунок, а в завершення теми про можемо вже стверджувати, що наразі він має таких асистів в нашому змаганні. Якщо буде гол, це буде гол 96-й. Я в кількох статистичних показниках до такого символічного залу слави на нашому сайті гальмувати і особливо не квапитися. Роска виконує стандарт Маркітан. Ледь не зрівняв. Кілька рикошетів. Косяков. Тисне Федосюк. Свисток. Кирило Маркітан. Пенальті реалізував, а дабл пенальті не заб'є. Федосюк пропускає на партнера, який ближче до правої бровки. Жеріков, Федосюк повертає. Жеріков пробиває гол, забиває Салютем. Ось чому такий спокій у Салютема. Ось так забили і потисли руки. 4-2. 17 хвилина. Стіночка. Федосюк віддав гольовий пас на Станіслава Жерікова. А він іще й в такому гол. Сергій Кукіль замикає дальню. Рахунок 3-4. В одному із минулих турів.
Коли він грав за дизайн, ну нічого не клеїлося. Не замкнути. Зайцев, Салютем в атаці. 3-2 у Салютема. Зайцев. Підкат від Роски. Атака продовжується, мовчать рефи. Розводить руками Віктор Федосюк. Реф хитає головою, мовляв, ні на дальній бровці. Відповідає дизайн Роска. Пиром, що називається. Ну, продовжиться гра після перегляду ВАР і на відеоповторі. Арбітри не гледіли фолу з боку дизайнера у його карному майданчику. 4-4 стає рахунок. Косяков. Та ні, ну від цього спокою вже від обох команд мені якось <laughs> вже навіть не по собі. Зазвичай у схоже. Прихоплення від Проскуріна.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side.
Так, другий тайм розпочався із голу. Олексій Проскурін забиває. Він робить рахунок 5-4 зі стартом другого тайму на користь харків'ян. Курін. У 4 із 5 голів своєї команди він сьогодні бере участь в свіжому повітрі десь у парку. Дуже не квапився Жеріков. <laughs> Дизайн в атаці, Поліщук пробиває. Олександр Поліщук, кеп дизайна. Харків'ян прямо зараз у цьому матчі. Ну а як щодо колективу дизайну? Після цієї атаки. Федосюк. Від нього відскок Федосюк, пас на Жерікова. Момент перекидає, але не влучає у Косяков. Роска. Косяков. Чекає від Жерікова. І пробиває. Вставляє руку Росіб'єм. Пропускає Федосюк на Проскуріна, і Олексій в ближній кут б'є. Реагує Роска. Маркітан. Зміщення до центру і хороша передача. Роска, Маркітан. Класний гол від дизайна. Можна насолоджуватися. Як витонченим вином, вистояним вином. Салоєд. Проскурін. Роска на випередження, Роска. Ну, Косяков прострілював у Проскурін. Олексій. Віддає на Жерікова. Той. На вісімку. Федосюк. Жеріков. Момент. Рахунок 6-5. На користь Салютема.
Сергій Кукіль для дизайна розігруватиме із центрального кола. Ні, він поступився такою йому Дизайн-Фасад запропонував сьогодні. Жеріков. Жеріков, іще одна його нагода. Жеріков. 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 Стільки простору дати для пасу. Гол. Ще одну гольову атаку розгортає Салютем. Різниця на табло збільшується до двох голів. 7-5, 11 хвилина другого тайму. Пахін, Роска перевів Маркітан. Кирил Маркітан. Низом він котить. Зафіксувати б'є Зайця. І блок поставив один із дизайнерів. Роска вперед виніс. Підхоплює Проскурін! Гол! Вартий будь-яких емоцій гол проводить Олексій Проскурін. А рахунок на табло 5-8. Блок від Салютема. На жаль, для Євгенія Роски. Роска віддає до карної зони. Поліщук завадив йому. Жеріков вмикається лівим флангом, і він віддаватиме. Проскурін ще повертатиме і не влучатиме Жеріков. Удар. В аут м'яч вийшов. Маркітан. Роска вражає в дев'ятку. Вражає дев'ятку. Всі пам'ятають відсилку до вина і Сомельє. Ось і ще підтвердження. Шостий гол забиває дизайн. Автором шостого голу колективу Олександра Поліщука стає Косяков. Удар. Роска. Ногою відбиває голкіпер Салютема. Жеріков. Зайцев. Заключні секунди цього матчу в атаці проводить Салютем. Пробиває Комфорт. Щесюк. Кутовий здобуває для дизайнерів. Ще раз через Маркітана. Маркітан м'яко до карної зони. Роска приймає. Ні, ну Щесюк. Щесюк. Рахунок би не став нічийним. Тоді дуже важко було пробачити Миколі Щесюку таке невлучання. Могли зменшити різницю до мінімальної, але.